Так, панове, <clears throat> значить, ранок на пасі, така ситуація, яка непритаманна для зими або є не дуже приємна для зими. Ну, ще не зовсім зима. Ми на сьогоднішній день маємо листопад місяць, скажімо так, календарно ще не зима. Е, але от те, як природа себе поводить, теж мала бути, е, мала бути вже зима. Ну, ще не зима. Значить, ми маємо от наші еводії, я їх заховав. Бачите, ось це сюди тако має бути. Але щось пішло не так, десь зав'язочка пропала. Ну, <clears throat> нічого, тим паче. Тим не менш, там еводія схована, одна, друга, третя, та гарно прогресувала, виросла. І от на рахунок температурних режимів, чи от добра така температура, як зараз на вулиці, е, для бджільництва. <clears throat> Тому що дуже часто е, молодий бджоляр е, виходить і каже: ух, оттепель, круто, бджоли будуть літати, бджолам легше там, і так далі. Ні, насправді бджолам ніфіга не легше. Е, коли от така температура на дворі, як зараз, е, ми маємо наступну реакцію. Тобто вулики, вони починають нагріватися скоріше. Да? Е, повітря в вулик заходить більш-менш тепле, тому що зараз на дворі тепло. Е, і плюс волога. І на рахунок цієї вологи є великий мінус. Якщо у вас в кришці десь буде дирка, ну таке буває, це нормально. Тобто у вас може бути нормальна кришка, все класно, десь перевозили, тут якусь дирочку зробили, вона туди буде заходити вода, і сім'я потім загине. Або ось до десь на углу може забігати. Це дуже багато різних речей є, все залежить від того, як, ну, як склалася ситуація. І е, був би на дворі мороз, оцього питання абсолютно б не було. Да? Тобто стабільно, щоб тримався хоча б мінус два, мінус три, да? Щоб не було відлиги. Е, ми б вологи в вуликах <clears throat> не бачили. А так може бути. Десь може затикати, десь трошки вулик стояв так, з час плином часу він трошки стоїть вже по-другому, вже вода по-другому там рухається і так далі. Е, через то будьте уважні до кришок, будьте уважні до того, як стоять у вас вулики, рівно, нерівно. І от такій температурі це не дуже добре. Далі. Другий момент. Клуби розрихляються. Чим небезпека? Не небезпека в тому, що клуби розрихляються. Небезпека в тому, що клімат от поводить себе у нас зараз так, як різко континентальний. Тобто, от зараз у нас там плюс десять, а через шість годин буде мінус п'ять. <clears throat> І потім ті бджоли, які розповзлися, да, ще б якби на дворі блиснуло сонечко, вони взагалі почали вилітати. Вони почали вилітати, і, е, і вони пішли б на бокові рамки збирати мед, якщо там є, звісно ж. Вони пішли б забирати мед. І вони б наткнулися на те, е, що мінус п'ять, бере мед, назад вертатися, в вулику опускається температура нижче чотирнадцяти градусів, поза межами клуба, і, і все. І така, така бджола заклякне, а потім загине.
Е, тобто маємо от такий результат. Плюс, чим недобре от така от теж вологість? Недобре тим, що краска з вуликів буде швидко сходити. Тому що зараз неважливо, якою ви краскою красите, в краски все одно є термін придатності. То вона буде вигорати, то вона буде висвітлюватися, то вона буде лущитися, то вона буде стиратися, то вона... Дуже багато є всяких різних моментів. Ми повинні про це знати. От. І, відповідно, чим більше перепадів атмосферних температур там і так далі, тим скоріше буде зношуватись ваша фарба на вуликах. Е, Теж є такий момент. Тут, бачите, волога пішла. Е, я ці вулики не красив десь років вже три-чотири. Треба вже красити. І все. І от волога туди-сюди. Треба вже, коротше, красити. Вже їх треба переселяти в другі вулики бджоли і е, їх треба освіжати, красити. Вони лаком покрашені. Можливо, були неправильно покрашені, тому що я їх красив вже давненько. Тобто, але мені до одної лампочки, що там скажуть, панове, я вчуся, розвиваюся, я вам показую, я з вами щирий е, і ділюсь своїм досвідом. І хочу, щоб кожен, е, щоб кожен, хто подивиться мій канал, да, от, молода особливо людина, щоб вона не побоялася, щоб вона прийшла в бджільництво, <clears throat> щоб вона не соромилась своєї професії, бо це дурість взагалі, коли люди соромлять пасічника. От в мене така одмазочка появилась, ну як одмазочка, таке, значить, президент пасічник був? Був. Айтішник не був. Якісь економісти не були. Всі вони за спеціальностями хтось друге, крім тих, хто всі хвалить. Е, ну, тим не менше, да, ай ті це круто, будь-яка професія крута, я ніякої професії не засуджую. Я просто кажу, що і, і ви поважайте бджолярів, ті, хто засуджують нас. Ну, от і все. Е, тому е, хочеться, щоб молодь подивилась цей канал і сказала, ага, отут я робив помилку, ага, отут треба мені поміняти, ага, отут я по цій причині я втратив сім'ю. Е, от, от ціль мого каналу. І, відповідно, я далі розвиваюся, вчуся, але на сьогоднішній мій рівень е, дає можливість мені будувати великі пасіки, успішні пасіки. Головне, успішні пасіки. Вона може бути маленька, але вона може заробляти дуже багато грошей. Е, але всі ж ви займаєтеся бджолами не через те, що вам просто хочеться меду, хоча є й такі, е, а через те, що треба покращити своє фінансове становище. І ігнорувати е, економічні моменти, ну це дурість. Це просто дурість. Тому що, <clears throat> коли я вам виходжу і кажу, що треба зібрати не менше як п'ять продуктів бджільництва з вулика за сезон, да, значить їх треба зібрати. Чого так? Тому що, е, на відміну е, там від просто хочу меду, да, я прорахував, от чого мені вигідно зібрати п'ять продуктів. І чи буде шкодити це бджолам, чи не буде. Е, не буде це шкодити бджолам, якщо ви все робите грамотно. Е, от і все. Але вам все дасть плюси. І таким чином ви можете тримати п'ятдесят сімей, а заробляти як на, на двохсот. Але ж це треба вміти робити.
От і все. Тому не завжди велика пасіка — це успіх, і це, ну, ну окей, ну є в тебе тисяча сімей. На слідуючий рік ти завіз не таку, як треба, вощину, бо ти не вмієш проаналізувати, і з тисячі остається сто. І що, і де твоя тисяча? Розумієте? Тому не завжди, не завжди це правильно. Вже ми таких прикладів бачили багато. І от приклад, який можна гарно сказати, це Веред Леонід Іванович, вісім тисяч сімей. Поки Леонід Іванович займався тою пасікою, там все було добре. Пасіка розвивалась, пасіка приносила прибуток, а вісім тисяч сімей, да? І пасіка наросла, головне. І пасіка втримувалася в своєму лоні, скажімо так, і вона була прибуткова. Леонід Іванович з тої пасіки пішов, та пасіка занепала. От і все. Тому і там, панове, питання в тому, що, питання в тому, що от є люди, які розуміють, як це робиться, а є люди, які думають, що розуміють, як це робиться. От і все. Тому, тому що мене завжди отакі от більшість із вас зараз каже, та що він там розказує? Та що він там розказує? Да, ну коли тримаєш п'ятдесят сімей, це п'ятдесят сімей. Розумієте? п'ятдесят сімей вийшов, покурив, димаря запалив, не спіша перекусив, е, рамочки по одненькій поносив, поставив біля пасіки і починаєш розкидати вощенку. Да? І розкидаєш два дня. Оце п'ятдесят сімей. А коли в тебе триста сімей, і тобі за той самий один день треба роздати ту саму кількість вощини, тобто в кожну сім'ю там по три-п'ять е, стільників, це зовсім інше бджільництво. Там немає часу розпалити димаря, там немає часу покурити, там немає часу поїсти, там немає часу думати, там треба знати вже, що є всередині. Ти маєш відкрити, поставити, закрити, відкрити, поставити, закрити. І ти за одну годину повинен робити п'ятдесят сімей. От тоді все буде нормально, розумієте? Зовсім інше бджільництво, але ж в нас люди привикли трошки по-іншому. Бо коли я був в Сполучених Штатах, я не знав, що таке відпочинок. Я не знав, що таке відпочинок. Я коли приходив на пасіку, у мене вже хребет в труси падає, а ну, все одно треба робити. Розумієте? І я, я знаю людей, які туди поїхали і зламалися. Просто зламалися. Що таке зламалися? Вони на другий, третій місяць звідти тікають. А в них там було розплановано на десять місяців. Ну, от і все. Ну, дякувати Богу, я не зламався. Я доніс до кінця, я побачив все, що хотів, дізнався все, що хотів. Так що, от така температура, це не дуже добре. От навіть зараз подивляться люди, яких там це, і кажуть, та що там та температура, та яка різниця? Та ні, друзі, ні. Така вологість теж не дуже добре, тому що ця вологість потім може попадати на рамки. Якщо ви десь в вуликах оставляєте з боку рамки з медом, мед гігроскопічний буде вбирати оту вологість і буде закисати. Теж не дуже добре. Тому ви за цим слідкуйте, будьте обережні. І за такого от клімату е- кліщ вароа буде прогресувати.
Це дуже важливо. Будь-які хвороби, які викликаються бактеріями, спорами, вони будуть прогресувати, тому що немає е, причини їх, щоб не було. Тобто є мороз, він виморожує, да? Дуже багато гине. Ну, от така природа. А, а в даному випадку такого не буде. Тому що, ну, тому що себе та сама спора на землю дуже добре почуває. Е, от і все. І потім той самий кліщ сидить десь там на травичці. Е, все нормально, на дворі нема морозу, він собі чап-чап-чап до того вулика заліз і, і, і по бджолах, і по бджолах, розумієте? Е, через то така температура в нинішній період це, це погано. І плюс споживання корму буде вище, тому що сім'я починає розширюватися, матка не почне сіяти. Е, тому що цей прикол, люди бояться, що матка почне сіяти, так в лютому місяці, на дворі мінус п'ятнадцять, матка сіє, всередині є розплід. Щось нас нікого це не смущає. Но коли розплід появиться в гнізді в мінусову температуру е, там, в грудні місяці, всі думають, що це погано. Та це не погано, панове, але він не появиться. А що не появиться, напишіть відповідь в коментарях. Я думаю, що ви ж професіонали. А ті, хто молоді, початківці, пасічники, то там я в наступному відео поясню, як цей механізм працює. І цю кореляцію вже дуже багато бджолярів бачили і, е, ну, і, і записали ці речі. Е, тому, е, тому є такі речі, так що, е, так що не, не радуйтесь у такій температурі, особливо молоді бджолярі. Старші, я вже думаю, знають ці моменти. Молоді, не радуйтесь, така вологість — це не добре. Лучше б зараз на дворі було мінус п'ятнадцять, мінус двадцять, е, і тоді бджоли були плотненько б сиділи в клубі, <clears throat> і все було б добре. Е, а так, питання в тому, що оці всі фактори, які я перезвав, і то їх ще більше, їх ще в рази більше цих факторів, е, можуть повпливати на те, як перезимують ваші бджоли, причому от на ранніх стадіях. Е, але раз ми знаємо, що в таку погоду буде прогресувати кліщ вароа, значить застосовуємо методи боротьби. Але ще раз наголошую, комплексні способи обробки бджіл від кліща вароа. Чому комплексні? Тому що моя пасіка в цьому році не втратила осінню ні одної сім'ї від злетів. Ні одної. Розумієте? Чому? Тому що я використовую комплексні методи боротьби з кліщем вароа і взагалі санітарного стану бджолиної сім'ї. Тобто забезпечити той санітарний стан, за якого будуть бджоли нормально розвиватися, треба робити це комплексно. Тобто ви коли лікуєтеся, да? Або вас коли лікар лікує, він же ж не виписує вам так: ага, візьми, е, там, випий двадцять літрів води, да, за тиждень, і тобі буде хватить. Ні, він каже, тобі треба зробити спочатку цю процедуру, потім цю процедуру, потім цю процедуру, потім цю процедуру. І таких процедур дуже часто до п'яти. І ці процедури він назначає в різні періоди е, для того, щоб ти вилікувався. А від, від важких хвороб то взагалі ще більше процедур.
От те саме працює і в бджільництві. Не може такого бути, коли ти просто кинув пластинки в вулик і все добре. Не може такого бути. Ну, можливо, колись було, тому що менше кліща було. Був клімат жорсткий. Я пояснив тільки що, що, що мороз нам допомагав пасічникам. А тут, виходить, що клімат м'якший, і треба по-іншому тепер працювати. От і все. Ну і плюс е, можете подивитися відео, де я робив змив кліща е, з кількох сімей. Я знайшов в одній сім'ї одного кліща, а в другій сім'ї знайшов два кліща. Тобто в мене е, зараженість бджолиних сімей, і такі змиви я ще потім робив. І завжди я роблю такі змиви. Чого я їх роблю? Для того, щоб розуміти, що у мене відбувається з кліщем всередині е, пасіки, всередині сім'ї. І от стабільно контролюю, щоб це не перевищило <clears throat> там чотири-п'ять відсотків. Що таке чотири-п'ять відсотків? На сто бджіл ми знаходимо там п'ять кліщів. Да, то есть, тобто це вже буде небезпека велика. А так, <clears throat> все нормально. От така зараженість кліща, ну, він мусить десь попадатись трошки. <clears throat> Все одно буде. Але от ви повинні до цього ставитися. Цей. Все. Отже, підписуйтесь, панове, на канал Beekeeper of Ukraine. Бережіть своїх бджіл. В таку погоду, ну що, треба перебувати цю погоду, треба бути впевненим в тому, що ви все зробили правильно. Якщо знаєте, що десь є косяки, прийдіть, підніміть те утеплення, поміняйте, зробіть так, щоб волога не попала на бджолину сім'ю. Ну і, звісно, давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. На все добре.